Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і з вами канал «Історія України від пані», де ми з моїм чоловіком, ветераном та інвалідом російсько-української війни, ділимося з вами нашим власним поглядом на історію України крізь призму особистостей. Друзі, вкотре нагадую вам, що наш канал через численні скарги ФСБшних ботів знаходиться під санкціями Ютубу, тому кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка, кожне ваше поширення наших відео у ваших соціальних мережах допомагає нам подолати цей тіньовий бан, а ваші донати, звісно ж, допомагають виживати нашому каналу українських націоналістів на Ютубі. Тому дякуємо вам, йдемо далі. Ми вирішили продовжити наш цикл розповідей про вікінгів на чолі української держави, як і обіцяли вам. І сьогодні хочемо почати спочатку. Звідки ж взялися вікінги на наших теренах і хто заснував місто Київ? Звернемося до традиційно використовуваного нашими істориками місцевого джерела під назвою «Повість минулих літ», яка, я впевнена, відома вам. Зауважу, що з нашої точки зору це є дуже умовне джерело історичних відомостей, тому що воно не має оригіналу, ми не маємо цього оригіналу, і пізніші списки, звісно ж, були постійно викривлені та переписані на догоду Москви. Втім, зазирнемо в нього і, як ми бачимо, там йде мова про заснування Києва. Зокрема, сказано там такі слова. Якщо перекласти, йде мова про те, що полянський князь Кий заснував місто зі своїми братами Щеком і Хоривом, і сестрою Либідь, і почав в ньому княжити. Дуже цікаво, візьмемо це за основу. Але одразу, друзі, виникає питання. В якому місті княжив полянський князь Кий до того, як заснувати Київ? Де був центр його князівства? Де була столиця цих нібито полян? Поставимо питання ширше. А де взагалі було розташоване Полянське князівство? Де були його кордони? Зауважу, що якщо ми маємо князівство, так, маємо князя, то, звісно ж, мають бути наявні і інші ознаки ранньофеодальної державності. І кордони, і військо, і міждержавні відносини. Зокрема, чи маємо ми документи про міжнародні відносини нібито Полянського князівства з тодішніми державами на кшталт Візантії? Ні. Чи може хтось з нас назвати хоч одне місто полянське до Київської епохи? Теж ні. Чому так?
Тому що поляни, насправді, друзі, це фейк. В жодному тодішньому іноземному джерелі, а ми говоримо насамперед про візантійські та арабські джерела, які найбільш детально і найбільш ретельно описують події на наших теренах, ми не знайдемо жодної згадки про полян. Їх просто там немає. Чому так? Абсолютна більшість сучасних наукових досліджень єдина в думці, що поляни – це штучний термін, запозичений з західнослов'янських джерел, де цим терміном називали племена пращури сучасних поляків, ігуменом Ніконом в дванадцятому столітті, який вчергове доповнював повість минулих літ, вчергове її правив, і з його, так би мовити, легкої руки цей термін потрапив в повість минулих літ, надалі, як ми знаємо, воно все ще неодноразово правилось та викривлялось московитами. Тому це абсолютно штучний термін, приписаний до нашої середньовічної історії пізніше. Проте повернемось до нашого найголовнішого питання, чи були так звані полянські міста до Києва? Враховуючи, що ми не маємо, друзі, про них згадок ані в джерелах, ані археологічних даних. Звісно, я думаю, ви відповідь знаєте. Не було. Оскільки місцеве населення навколо майбутнього Києва, яке редактори повісті минулих літ охрестили полянами, не було князівством на момент п'ятого століття. Там був ще племінний устрій. І зауважте, що це в той час, коли мореплавці-вікінги вже здійснювали морські та річкові походи територією Європи. Всесвітньо відомий конунг Бьорн Залізнобокий досягав берегів Британії, Франції, Іспанії, Італії, врешті-решт Візантії. Впевнена, ви також знаєте про те, що вікінги досягали і берегів Північної Америки, і численні згадки на теренах, знахідки, вибачаюсь, археологічні на теренах Куби та Америки, вкотре нам це доводять. Тому ким могли бути засновники Києва? Міфічними полянами чи вікінгами? Думаю, відповідь вам очевидна. Звісно, вікінгами. Для розуміння того, як так сталося і чому саме вікінги заснували Київ і чому саме на цьому місці, пропоную нам звернутися з відомого вам з тієї ж таки повісті минулих літ торгівельного шляху з варягів у греки, адже це був торговий шлях вікінгів до найрозвинутішої на той момент країни Європи, до центру світової торгівлі Візантії.
На цьому шляху, який був дуже довгим, вікінги вподобали місце для зручного порту приблизно на його середині. І це місто знаходилося неподалік від ділянки Великого Шовкового шляху і в досить таки спокійній та широкій частині Дніпра. І на цьому місці вікінги заснували те, що найбільш влучно можна описати сучасним терміном торгівельний хаб. Тобто вони побудували порт, побудували фортецю на київських кручах для захисту порту, купців, торговців, товару від нападів різних племен на кшталт тих таких хозарів чи печенігів. Розглянемо детальніше переваги цього місця. Як я вже сказала, це місце було на середині торгівельного шляху з варягів в греки. А отже, візантійцям не було потреби долати довжелезний шлях на північ, а норманам, відповідно, довжелезний шлях на південь вони могли зустрічатися посередині. Так само сюди було зручно звертати караваном з Великого Шовкового шляху, і зауважу вам, що ще до відомих каспійських походів Ігоря та Святослава на Каспій вікінги прагнули взяти під контроль принаймні ділянку Великого Шовкового шляху. І зауважу, що так само вплинуло на вибір цього місця те, що в цьому місці досить таки широкий Дніпро, а отже захищений цей порт, цей хаб від нападу кочовиків з лівого берега. І е, є в нас досить багато зручних бухт, де могли розташовуватися судна, завантажувати та розвантажувати товар вкупі з центральною бухтою, яку ми зараз з вами знаємо, звісно, як Київський Поділ. Тому це місце було ідеальним для того, щоб вікінги могли опанувати всю торгівлю на європейському континенті. Це був центр, з якого вони могли контролювати як торгівлю між північчю і півднем, так і торгівлю між Сходом і Заходом. Зверну вашу увагу на дуже важливий момент. В порівнянні з кліматом Північної Європи, клімат майбутньої Руси України був, м'яко кажучи, набагато більш сприятливий для життя та господарювання. Нагадаю вам, що вікінги – це були не просто видатні мореплавці, торговці і воїни, а вони були ще, друзі, знаними землеробами. Адже в складних природних умовах своєї батьківщини вони навчилися вирощувати вимушено пристойні врожаї, так, для того, щоб прогодуватися. І ось ці землеробські інноваційні технології вони принесли на нашу землю, вподобали, звісно ж, наші славетні чорноземні ґрунти і доповнили цими технологіями, скажімо так, наш місцевий землеробський досвід, набутий завдяки тим самим скіфам, готам, грекам та іншим племенам, що в певний час проживали на наших теренах.
Тому вікінги почали масово переселятися на такі гостинні нові території. Спочатку вони просто поставили свого конунга, так, який контролював цей хаб. Далі, коли цей конунг відчув можливості та перспективи розвитку, він відокремився, якщо так коротко сказати, від нормандської спільноти і почав запрошувати до себе всіх бажаючих співвітчизників. При всьому тому, і це підтверджують численні археологічні знахідки і на теренах Західної України, і на Київщині, і на Чернігівщині, вікінги, і ми це вкотре підкреслюємо, вони асимілювалися з місцевими племенами. Вони радо приймали нашу місцеву культуру, звичаї, мову, писемність. Якщо сказати простіше, вони ставали українцями. Ми на цьому акцентували увагу в інших відео цього, цього циклу. І ще раз зауважу вам, що переселення вікінгів на наші терени, друзі, яке розпочалося в той момент, про який ми говоримо, було дуже-дуже тривалим процесом. Він тривав декілька століть, тобто почавшись фактично в п'ятому столітті, а то, можливо, і трохи раніше робили вікінги такі спроби закріпитися на наших теренах. Він, наскільки от я маю дані, завершився десь орієнтовно в столітті дванадцятому, що тоді фіксується переселення ярлів з тієї ж таки Данії зі своєю дружиною, зі своїм родом на українські землі. Про це ми обов'язково детально поговоримо в наступних відео. Таким чином, Київ – це не що інше, як нормандський торгівельний хаб на шляху з варягів греків. І тому, друзі, всі теорії про заснування якимось міфічними полянами Києва, яких ніхто не знає, так, яких ніхто не бачив, звісно, не мають жодного сенсу. Додатковим підтвердженням цього факту є те, що всі так звані полянські міста, тобто ті, які розташовані на території, на якій нібито жили оті міфічні поляни, вони всі, друзі, є молодшими за Київ. Вони засновані пізніше за Київ і, як правило, звісно, засновані київськими конунгами, які намагались розширити територію свого впливу. Ще більш фейковий характер має, на жаль, дуже поширена в українському інформаційному просторі теорія різноманітних паліїв про хозарське походження київських князів і Київ. Я хочу поставити всім прихильникам цієї псевдотеорії одне єдине питання. Навіщо іудейським племенам хозарів, степовим кочовикам, які не мали свого флоту, торгівельний хаб на річці?
Для них таке місце не має жодного сенсу. Я впевнена, ви це розумієте. Оскільки хозари, вони вели традиційний для так званих тодішніх степових банд, так, в лапках, це мій власний термін, кочовий спосіб життя, який полягав в тому, що вони набігали, так, щось там брали і втікали. Не займались господарюванням, не мали постійного місця перебування і, звісно, не мали міст як центрів торгівлі. Навіщо такому племені річковий хаб? Звісно, що він їм не потрібен. А потрібен такий хаб кому? Норманам-вікінгам, воїнам, землеробам, мореплавцям, торговцям. Адже, ще раз наголошу, що таким чином вони брали під контроль всі ключові торгівельні шляхи. І шлях з варягів в греки, і ділянку Великого шовкового шляху, яка пролягала українськими землями. Дуже часто, друзі, зокрема в наших коментарях, ми зустрічаємо те, що нам апелюють тим, що нібито відомі з тих таки візантійських джерел руські мореплавці, а це ж є поляни, які ходили на Візантію і до п'ятого століття. Давайте підійдемо до цього питання свідомо. По-перше, кого могли візантійці називати в літописах руськими мореплавцями, якщо саме слово «Русь», і я впевнена, вам про це добре відомо, це є нормандське слово. Так називали вікінгів-мореплавців, які ходили річками на веслах. Це загально визнаний науковий факт. По-друге, якщо припустити, що це були якісь міфічні поляни, які чомусь назвали їх руськими мореплавцями, так, в джерелах, куди вони могли мореплавити, тому що в ніяких інших джерелах ніде не згадується про які, ні про яких мореплавців полян. Ані там в жодному європейській хроніці, ані в жодній арабській, візантійській, про них ніхто нічого не знає. А от про вікінгів-мореплавців знали, звісно, по всьому світу. Тому ті ж таки руські мореплавці з іноземних хронік, то і є вікінги на дракарах, тому що на наших землях до приходу вікінгів, друзі, ніхто не вмів цього робити. Ніхто ніде не ходив ні на які моря, так, тому що вони просто не вміли цього робити. Ще раз наголошу, що це не просто слова, а всі дані археологічні, всі факти свідчать про те, що місцеве населення навколо Києва на момент п'ятого століття жило фактично додержавним племінним устроєм. Вони не вміли будувати дракари, вони не мали відповідних навичок, знань. І як фахові, скажімо так, землероби, вони могли хіба що на снопах ходити річками.
Інша справа, що неподалік були розвинуті достатньо державності, а саме князівства древлян і сіверян, проте і вони не мали такого флоту, щоб досягати на ньому берегів Чорного чи то Балтійського моря. Ще одним дуже важливим аргументом виступає те, що подібні Києву хаби існували на всіх перетинах важливих річок на наших теренах. Там, де перетиналося декілька річок, там, де перетиналася річка і місцевий сухопутний торгівельний шлях, скрізь в таких місцях, тобто там, де стікався товар з декількох напрямків в один, вікінги ставили свій хаб. Наприклад, на територіях вищезгаданих древлян і сіверян вікінги скуповували товари у місцевих, везли їх до Києва, так, і вже з Києва вони продавалися візантійцям, арабам тощо. В джерелах до нашого відео я розмістила наукову статтю про приклад такого хабу, який, до речі, хтось з наших коментаторів нещодавно згадував. Це відоме городище Коровель поблизу села Шестовиця на Чернігівщині. Там збереглися рештки табору вікінгів початку десятого століття, вже асимільованих з місцевим населенням, тому що саме там був перетин водного шляху на Київ, там зручне місце річки Десна з притоками, і перетин ще й, з ним перетинався ще й сухопутний шлях на Київ. Тому саме там також був такий місцевий хаб вікінгів. І можна сміливо припустити, що по факту всі наші міста на Поліссі, на Чернігівщині, на Київщині, особливо ті, які стоять поблизу річок, а їх абсолютна більшість, це і є подібні торгівельні хаби вікінгів. Ще один приклад вам наведу. Це наше славетне місто Житомир, яке засновано більше тисячі ста років тому і стоїть фактично на перетині п'яти річок, тобто чотири невеликі річки впадають в Тетерів, а Тетерів далі в Дніпро. Тому товари з нашої півночі, з північного заходу, з наших лісів, насамперед це хутро, тому що вони були багаті дикими звірами, місцеві звозили до цього порту, де вікінги скуповували цей товар і Тетеревом прямували з ним до Києва, і далі його реалізовували вже і на схід, і на північ, і на південь. І зауважу вам, що на користь цієї гіпотези дуже переконливо свідчить той факт, що нормани називали Русь назвою, яка, я впевнена, вам відома, це назва Гардаріка або Гардаріки, яка означає країна міст, ну тобто країна торгівельних хабів.
Ще хочу зауважити, що дуже часто нам чомусь закидають прихильність до так званої московської нормандської теорії, яка взагалі є суцільною казкою. І я зазначу, думаю, що для вас це не буде новина, що наша теорія відрізняється від московської нормандської теорії, принаймні в тому, що ми не визнаємо ніякого міфічного Рюрика першим князем міфічного Новгорода, тому що російський Новгород, він був побудований набагато пізніше за Київ, він був заснований нашим князем Володимиром Великим як місто, і тому він ніяк не може бути праотцем Києва. Вкотре наголошу, що наша теорія, вона підтверджується і даними археологічних розкопок, і даними іноземних хронік, і даними інших історичних джерел, хоча б таки тими нормандськими сагами, героями яких є наші руські князі і в яких вони описані як свої. Вона підтверджується генетичними дослідженнями, проведеними в провідних світових наукових інституціях на кшталт Оксфорду, Кембриджу. Вона врешті-решт підтверджується дослідженнями багатьох вчених істориків, як іноземних, так і українців, того ж таки норвежця Ойстена Муртіна, представників Гарвардської школи Тімоті Снайдера та Сергія Плохія, Ярослава Грицака, Наталії Яковенка, Вадима Арістова і багатьох інших. Посилання на точку зору цих вчених я так само вам залишу в джерелах. Саме цим наша нормандська теорія відрізняється від тієї, так би мовити, іудейсько-комуністичної, яка, на жаль, досі втовкмачується в голову нашим дітям в шкільній програмі. І вона продовжує тримати нашу молодь в полоні імперського казкарства, і тому, друзі, ми маємо викорінити це якомога швидше. І саме тому ми закликаємо вас думати логічно, орієнтуватись на факти, на об'єктивні джерела і викорінювати, відкидати нарешті всі ті шаблони та стереотипи, які втовкмачувалися нам століттями Московщиною, а потім Радянщиною, і які чомусь багато з вас приймають заледве там не за аксіому. Борімося з цим. Ми вам дуже дякуємо за увагу, за те, що надихаєте нас знімати нові відео. Закликаю вас, друзі, лишати свої думки в коментарях. Ми обов'язково переглядаємо та аналізуємо навіть найбільш фантастичні з них. Також нагадую, що ми будемо вдячні вам за ваші вподобайки, за ваше поширення наших відео і, звісно, за ваші донати. Реквізити для донатів, будь ласка, вони зазначені в е, описі нашого цього відео. Наразі в мене все. Побачимо з вами в нових розповідях. Слава нації і смерть ворогам!